Сьогодні світле християнське свято, урочистий день для вірних всіх настав. Воно принесло радості багато, Господь з небес втішителя нам дав. Спрагла земля стогнала від засухи, від холоду гріха світ захолов. та наш Творець дав дар Святого Духа, дощ благодаті із небес шов. Він лив з бурхливим та дзвінким потоком. На кожну зморену гріхами плоть, збулись слова, провіщені пророком, свою присутність нам явив Господь. Це Його милість і любов велика до всіх людей, що на землі живуть. Якби не Бог не оминуло б лиха, погибель завела б без нього путь. Дух утішитель, що з небес спустився, нас утішає завжди в кожну мить і тих, хто з вічним Богом примирився навчає як потрібно в світі жити. Всім чудесам його немає ліку, щоб описати їх не знайдеться слів. Він з нами буде аж до кінця віку, поки ми гостюємо на цій землі. Сьогодні радість серце наповняє, в день трійці я іду в Господній храм, Мого Творця прославити бажаю, присутність духа відчувати там. Але, на жаль, Людей, що так багато не знають цього свята справжню суть. Спішать сьогодні тілу догождати, а Господу хвали не воздають. Для когось це лише свята зелені, про Бога і не згадують ці дні, творцем своїм вони непримиренні і грузну у гріховному багні. Молю тебе, Господь за Україну, за рідний український мій народ, Озмилуйся над ними, Божий Сину. Я виїм ласку і святих висот, даруй спасіння, щоб тебе пізнали і навернули щирим каяттям щоб манівцями більше не блукали, а почали в хрості нове життя. Нехай це світле християнське свято, роботу в, душ, в душах робить Дух Святий. Побуджу їх серця свої схиляти, подяку та хвалу тобі нести. Тобі ж могутньому, хай слава лине, від нинішніх. І майбутніх поколінь, і зуст людських щоденно в небесині, завжди повіки вічні. Амінь.